Біля центрального універмагу у Рівному невдовзі може з'явитися новий житловий комплекс. Під час нещодавнього засідання архітектурно-містобудівної ради замовники проєкту презентували попередній ескіз, як виглядатиме новобудова. Однак до цієї ідеї ще можуть внести деякі зміни.
Може так бути, може сяк бути, може така посадка бути, чи може такий, е, такий там відсоток забудови, чи поверховість, чи е, рішення архітектурне там фасадів, висотності, чи це однакова поверховість має бути, чи це має бути якась терасна забудова. Це безліч питань, які обговорюються на професійному рівні професійними архітекторами.
Заїзд до будинків буде здійснюватися зі сторони вулиці Чорновола. Як відомо, весь об'єкт буде комплексним і комбінуватиметься з центральним універмагом, площею та пішохідною вулицею неподалік парку Шевченка. Про наміри збудувати споруду відомо і майбутнім сусідам, які розповіли, що думають про таку ідею.
Я, в принципі, не, не маю нічого проти. Можливо, ну, на це є міська рада, хай думають, чи це доречно, чи недоречно.
Хай місто розбудовується, тим більше тут досить таки багато років, досить таки неприглядне таке місце, і зруйновані будівлі, і захаращений смітник весь час. Тому якщо тут буде прекрасний житловий якийсь масив чи торгові центри, я тільки за.
Архітектори ж додають, що ця будівля буде фоновою і не впливатиме на зовнішній вигляд міста. Проблем з паркінгом також стане менше, адже під житловим комплексом передбачена стоянка на вісімдесят вісім місць, а також укриття. Артем Височин, Олексій Олексієнко, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.